Вітаю! Сьогодні будемо розбиратися з наступною проблемою. Для вас у Вайбер на телефон прийшло сповіщення, що виявлений новий вхід. Для прикладу, ми виявили вхід у ваш обліковий запис із нового пристрою такого-то числа, скільки-то годин. Пристрій Windows. Далі описано, що потрібно зробити, якщо ви не входили в обліковий запис. Потрібно відкрити параметри, обліковий запис, комп'ютери і планшети та деактивувати новий пристрій. Якщо це дійсно були не ви, то в ваш аккаунт міг зайти хтось чужий, і в подальшому він зможе використовувати його для своїх потреб, а також читати всі повідомлення, які будуть для вас присилати. Тому відкрийте додатково, далі параметри, обліковий запис, комп'ютер і планшети, перегляньте список підключених пристроїв. Якщо ви виявили щось підозріле, відключіть його. Взагалі, на всякий випадок відключіть все. Пізніше при потребі ви зможете під'єднати до свого облікового запису Вайбер комп'ютер або планшет. Для цього необхідно запустити Вайбер на комп'ютері або планшеті, і він автоматично згенерує QR-код. Цей QR-код необхідно считати із Viber, який встановлений на вашому телефоні, запустивши сканер QR-кодів, який знаходиться у верхньому правому куті. Тому я рекомендую від'єднати невідомі пристрої, які під'єднані до вашого облікового запису Вайбер. Для цього натискаємо «Відключити». Далі потрібно ввести пін-код, якщо ви його задавали. Після введення правильного пін-коду залишається натиснути на кнопку «Відключити». Пристрій відключений. Слідкуйте за всіма пристроями, які під'єднуються до вашого аккаунта, для того, щоб забезпечити конфіденційність і не розкрити свою особисту інформацію. Дякую за увагу. До зустрічі!